Випробували свої сили на міжнародному рівні та позмагалися за перемогу. Тернопільські спортсмени взяли участь у Кубку світу зі східних єдиноборств, що відбувся в Австрії та зібрав учасників із двадцяти країн світу. Володимир Нижник змагався у категорії ем ем а та вийшов на ринг проти суперників із Греції, Італії та Чечні. Хлопець ділиться, бої були нелегкими.
Я привик е, працювати в легкому контакті, а ну, і я давно вже не виступав в повному контакті. І переходити з легкого контакту в повний, ну, було, певно, важче. Простіше було, ну, готуватися до змагань емоційно, певно.
У змаганнях також брав участь Вадим Биць. Він розповідає, провів три важкі поєдинки проти спортсменів з Австрії, України та Пакистану. Подолати останнього не вдалося, тож за підсумками виступу Вадим виборов друге місце.
Важко було проти свого виступати, тому що ну, ми двоє приїхали з одної країни, одну країну представляємо і виступаємо. Б'ємося за вихід в фінал, то це трошки було складно. Легше було ну, виступати проти <laughs> хлопця з іншої країни, ти розумієш, що ти маєш виривати місця.
Підготовка до відкритого Кубку світу тривала недовго – приблизно півтора місяця. Попри це, п'ятеро тернопільських спортсменів повернулися додому з призовими місцями. Президент Тернопільської області із джиу-джитсу Євген Мусаєв зазначає, до змагань долучився і він та у фіналі зійшовся у поєдинку з українським спортсменом.
Враховуючи те, що мені не вийшло боротися в своїй категорії, тобто серед ветеранів, тобто кому вже за сорок років, мене записали до молоді. Я боровся з хлопцями, яким по дев'ятнадцять-двадцять років. Якраз оцей представник Рівного, то якраз це хлопець дев'ятнадцятирічний, він чемпіон минулого року по цих правилах. Ми з ним провели дуже потужний поєдинок в фіналі, і я йому, на жаль, поступився тільки в два бали в фінальному поєдинку.
Окрім цього, у змаганнях виступила й донька Євгена Мусаєва, яка стала срібною призеркою світу в розділі боротьби серед дівчат п'ять-шість років. Юна спортсменка здобула перемогу в трьох поєдинках, а в четвертому поступилася суперниці з Німеччини.
Борються вони в шоломах для того, щоб, не дай Боже, не отримати травму при моменті боротьби, але основний акцент йде на те, що в них на кімоно є певні цілі, тобто як стрічки такого плану, і вони завдяки кидковій техніці і боротьбі в стойці вони повинні позабирати кого, ну, хто більше кого позабирає цих цілей.
Сподобалось боротися і забирати ленточки.
А що було важко? Чи не було нічого важко?
Нічого не було важко.
Наразі тернопільські спортсмени готуються до чемпіонату України з джиу-джитсу, який відбудеться в Києві з п'ятого по сьоме грудня. Саме на цих змаганнях визначатимуть спортсменів, які увійдуть до національної збірної України.